Правил не порушував, конкурентів не обганяв та доглядав за своїм автобусом. Так вже колишнього водія 50-ї маршрутки характеризують роботодавці. Втім, за зупинку дві до кінцевої полюбляв запалити цигарку. Через це й посварився з пасажиркою.
Викиньте сигарету. От нарешті. Нічого.
Авторка цього відео Маріана Рудик розповідає, вирішила зняти водія на камеру, адже не вперше їй доводилось робити йому зауваження.
Цей мені попався ще в січні. Я теж його тоді знімала на телефон, він мені погрожував розбити камеру. Тоді мені сказали, що наступного разу, якщо він таке зробить, то його звільнять.
Тоді водію дали ще один шанс, але нова скарга стала останньою краплею. Хоч зараз водіїв катастрофічно не вистачає. Ще й військові комісари чомусь звертають увагу саме на вправних та ввічливих. Однак дисциплінарне порушення – серйозна пляма у резюме.
Ми перевіряємо попереднє місце роботи, за що він був звільнений, чи пішов сам добровільно, на якій основі, чому його звільнили.
В управлінні транспорту резюмують: останнім часом скарг на водіїв побільшало і причин для цього достатньо. Економічна ситуація погіршується, а пільговиків все більше.
Ті пільги, які були відмінні, показує водію посвідчення, що ветеран праці, вона вже пільга ця з першої черги не діє. Але у нього має посвідчення пенсіонера, він має право. От. І на цій почві починаються, значить, скандали.
Та все ж пасажирів обурює не так хамство водіїв, як стиль кермування та звичка не дотримуватись графіків руху.
Останнім часом, ви знаєте, єдине, що це недолік страшенний, це вони розмовляють по мобільному телефону.
Водії ж кажуть, пасажири також люблять їх нервувати.
Барбовал п'ємо. <laughs> Заспокійливе.
Часто взагалі от така нервова робота?
Нервово дуже.
Та промовчати. І все.
І таких багато випадків буває на день, хто в основному свариться?
Та і з пільговиками. Ну, я стараюся не звертати уваги.
Аби водії не зривались на пасажирах на підприємствах, з ними часто проводять профілактичні бесіди, кажуть перевізники. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов, головні новини Львова.